Назавжди сорок. Рівне прощалося зі своїм героєм. Руслан Баламутов воював на Луганщині, бачив смерть побратимів. Безжальна війна другого квітня забрала і його життя. Сьогодні з героєм прощалися у рідному місті.
Гірка втрата. Сьогодні, сьомого квітня, прощаються з героєм старшим солдатом Русланом Баламутовим.
Ми прощаємось з найкращими в той час, як по ту сторону гинуть, знаєте, така наволоч, яка прийшла на нашу землю. На жаль, ми мусимо платити ціну високу. І ось зараз прощаємося із Русланом Баламутовим.
Руслан народився та проживав у Рівному, працював сантехніком. Колеги згадують Руслана лише добрими словами.
Був життєлюбним, любив Україну, і життєрадісним. Записався добровольцем з самого початку війни, і ми підтримували постійно зв'язок з ним. Ну, але трапилась така сумна звістка, і ми всі сумуємо за ним.
Він був гарною людиною, завжди веселий, завжди відзивчивий і, і це дуже сумно.
Від початку повномасштабної війни Руслан Баламутов пішов до військкомату. У липні героя мобілізували. Служив у десантно-штурмовій бригаді. Чоловік захищав Луганщину. Там другого квітня життя сорокарічного героя обірвалось. У Руслана залишилась жінка та двоє малолітніх дітей. Вічна слава герою.
Він герой, бо це вчинок лише найдостойніших синів і дочок, які сьогодні захищають нашу державу. Це героїчний подвиг.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.
Любив.